Просто обов'язку, яке мене вело через ось цю книжку, і почуття обов'язку перед культурою просто віддати їй те, що я винна і що формувало мене. А те, що...
Це цілком лицарський імпульс і лицарський сценарій.
Так. Дякую, я не напрошувалась на комплімент.
Я констатую, це не комплімент.
Це, в принципі, я думаю, має бути нормальне почуття, ну, кожної людини, яка почуває солідарність із величчю, а не з малістю. І, власне, ось ця солідарність із великими душами, я думаю, це нормальне почуття для людини культури. Зрештою, всі, знаєте, спроби, як вам сказати, от як ви говорили на початку про перевидування, от всі спроби сьогодні якось масофікувати наших класиків, так, ну, нібито популяризувати, от вони зводяться всі до якихось таких от варіантів а-ля жовта преса, знаєте, пошуків брудної білизни, от якихось таких от речей, які воленс-ноленс викликають в пам'яті пушкінський лист до Вяземського, де Пушкін обурювався тим, як от так само порпаються у брудній білизні Байрона, тоді як насправді за цим стоїть, казав Пушкін, тільки оцей інстинкт черні стягнути велику людину з п'єдесталу і сказати: «Смотрите, он мал и мерзок, как мы».
Врете иначе.
«Врете, подлецы, казав Пушкін, если и мерзок, то не так, как вы, иначе». Оце є солідарність з величчю, оце є здатність відрізнити масштаб особистості, масштаб душі, ось той, якого не треба стягати з п'єдесталу, бо, власне, це прагнення розірвати духовну ієрархію, не вибудувати, а зруйнувати духовну ієрархію, оце є найпевніший маркер і 100-процентовий індикатор духовного хамства. І
Відповіла Oxana Zabuzhko, відповіла, нічого не можу сказати.
<laughs> відповіла. Я тільки дозволю собі нагадати, що за версією Лесі Українки все це починалося, знову ж таки, ще в Христові часи. І вона сама якраз Першою впізнала в ось цій грядущій масовій людині ось того, хто хоче стягти великого духа з п'єдесталу і показати, що він мал і мерзок, як ми. І саме в цій іпостасі її архетипальним хамом всіх часів і народів і постає Юда в драмі «На полі крові».
І знову голос Лесі Українки.